Слава Україні! Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що запальних ранків у Криму, тимчасово окупованому Криму, буде ставати більше. Сьогодні щось там вибухає у Джанкойському районі. Літають ворожі гелікоптери. Ну а бухта Севастополя димить. Як каже Колобок, він же незаконний так званий губернатор Развожаєв, то це навчаються, хто там навчається, ми не знаємо, але запускають дими, начебто підрозділи ер ха бе зе, але почало в Севастополі воняти. Я, до речі, хочу сказати, що воняє у Севастополі вже досить давно, з появи там Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, а тхнути взагалі дуже погано почалося з чотирнадцятого року. Тому що маємо робити? Маємо вигнати той так званий руський дух. Нехай забираються. А в тимчасово окупованому Криму буде ставати все спекотніше і спекотніше. Чекаємо офіційної інформації від наших бойових комарів. Вони зараз на завданні. Бавовнятко з ними. Тримаємо стрій. Все буде добре.